Огляд карти бойових дій за 27 жовтня. Безпілотники сил спеціальних операцій знищили прифронтовий склад палива окупантів і нафтобазу у Старобільську на Луганщині. Дрони завдали ураження тоді, коли цистерни були заповнені пальним. Вийшов незабутній феєрверк. А 14-й полк сил безпілотних систем разом із ракетними військами провели успішну операцію зі знищення дамби Білгородського водосховища. Тепер дамба активно пропускає воду. Під загрозою підтоплення опинилося усе угрупування військ росіян на Лиманському і Сіверському напрямках. Руйнування дамби повністю перекреслює наміри росіян проводити наступальні операції у регіоні. Біля Покровська на Добропільському відрізку фронту Сили оборони України звільнили села Кучерів Яр, Сухецьке і Затишок, а також відкинули противника поблизу Никанорівки і Нового Шахового. Клинення ворога вдається поступово зрізати. У самому Покровську засіло понад 200 піхотинців росіян. Оборона міста стає все складнішою. А на півдні Дніпропетровської області штурмовики із 425-го полку “Скеля” знищили групу окупантів у селі Єгорівка. Село зачистили від ворога, але тенденція до просувань росіян на цьому відрізку зберігається.